Наталя Ткачова та Людмила Матухнюк зустрілися, аби написати листи своїм чоловікам, які безвісти зникли під час виконання бойових завдань. Вони – учасниці акції під назвою «Листи надії». Людмила Матухнюк розповідає, її Олег пішов служити дві тисячі двадцять третього року. У березні дві тисячі двадцять четвертого зник безвісти під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку.
Не життя, боротьба. Спочатку пекло, не розумію, що робити і так далі, а потім ми понаходили, ну, з бригади також дружин, матерів і так далі. В нас є група і, ну, ми боремось, да, щоб всіх знайти в полоні, кого хто в полоні, а ну, хто загинув, достойно поховати.
У листі, каже Людмила, коротка інформація про рідних та близьких.
Що чекаємо, боремось, ну там, у нас все добре, ми не здаємося, ну так, пару речень буквально.
Востаннє з коханим спілкувалася вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, розповідає Наталя Ткачова. Віталій зник безвісти на Донецькому напрямку, на захисті країни з початку повномасштабного вторгнення.
Цей час – це час невизначеності, час болю, виснаження постійне. Ти втрачаєш в житті абсолютно все: спокій, смак, бажання до будь-чого. Ти хвилюєшся на кожен дзвінок незнайомий, тому що ти не знаєш, з якою звісткою до тебе цей дзвінок. Ти живеш маленькою надією, що в тебе є якийсь шанс принаймні звертатися.
Акцію «Листи надії» ініціював звільнений з полону Іван Діброва. У російській неволі, розповідає, пробув із квітня дві тисячі двадцять другого по січень дві тисячі двадцять п'ятого.
Нас там підтримували листи, які нам надходили, але вони приходили дуже рідко. Ну, я сам не получав листи, але мої товариші получали листи. І ці листи давали людям силу, віру в те, що їх вдома чекають і люблять, і давали надію. І кожен лист, який ми читали, ми його прочитали по тисячу разів. І неважливо, від кого це був лист і кому це був лист. Кожне слово, воно торкалося серця, знаєте, і давало дійсно бажання пережити ті всі труднощі, які, які ми там стикалися.
Іван Діброва родом із Черкащини. У Вінниці після звільнення з полону перебував на реабілітації. Місто сподобалося, тож залишився, каже. Акція «Листи надії» у Вінниці стартувала двадцять п'ятого січня. На тепер назбирали понад чотириста листів від рідних військовополонених та безвісти зниклих оборонців. Сьогодні їх передали регіональному представнику Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Анатолію Ковальчуку.
Омбудсман російський передає на тюрми, а там в залежності від того, як настрій в них можуть прийняти, можуть не прийняти. Але в більшості вони приймають ці листи. Політику, війну писати не можна, потрібно писати про родину, про сім'ю, про погоду.
Не потрібно зупинятися. Головне бажання і віра в те, що брат, син, чоловік, він живий, і він вас любить, і він також хоче від вас почути якісь цінні слова. Тому що для нього це найважливіша підтримка, яка може бути взагалі.
Вінниця – перше місто, де провели таку акцію. Наступним чотирнадцятого лютого буде Львів, каже Іван Діброва. Наталя Колодій, Олександр Базюк, Жасміна Хлопюк, Суспільне новини Вінниця.